Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із оглядом наколінників, з якими мав і матиму невдовзі власний досвід. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І ось мій досвід. Е, насправді, всі ми індивідуальні, і потреби мого організму такі, що захист колін для мене є дуже важливим. Я з самого перших днів, так, захисту України в лавах зе ес у випробував найрізноманітніші способи захисту колін. Чому? Тому що ремонт бронетехніки, він передбачає перебування в тісних просторах і там навкарачки, повзання. Багато роботи робиться на колінах. <clears throat> Я експериментував зі вставлянням карематів, вшиванням в кишені вшиті в штани. Потім наступне покоління, на якому я поки що найдовше затримався, це були ось такого плану, ну, власне, ось такі конкретно м'які наколінники, які також мали вставки з карематів, які я періодично замінював. І, власне, я на них пробув, ну, от неповний рік з минулої весни і ось до нині. І вони, як і, мабуть, все в цьому житті, мають свої плюси, свої мінуси, свої плюси, свої мінуси. Одним із головних мінусів взимку, звісно, це те, що ти, ну, під купою одягу не будеш їх там знімати, одягати швидко, це проблемно. Ну, коротше, річ вузького такого спектру призначення і не для цієї роботи. Натомість, пару тижнів тому я проїздив Слов'янськом, проїздив через Слов'янськ і придбав там оці ось наколінники, перші за тривалий час. Чому? Тому що еволюція цих речей з двадцять другого року пройшла повз мене. Якось я не дивився в цьому напрямку, а у них з'явилася така дуже важлива річ, через відсутність якої я свого часу відмовився від такого плану наколінників. Це ось такі швидкозйоми. Швидкозйоми, я їх побачив, це були єдині і найкращі, які були в тому магазині. Вони коштували близько там п'яти з чимось сотень гривень, і мені їх вистачило на пару тижнів. На пару тижнів їх мені вистачило, там пластик відлетів, тут він ще дивом тримається. Це от я зараз дозніму відосичок і закину в пічку. Після чого я зробив висновки певні з такої конфігурації і придбав дві пари. Ці безіменні, ці безіменні, але ви можете бачити. Тобто, ну, то такі безіменні речі такої конфігурації на ринку або в військторгу вам, ну, вистачить, ну, на, на, на пару тижнів, в залежності від ступеня <clears throat> навантаження.
Тобто що? Тобто, якщо є можливість обирати, то, звісно, бажано їх не брати. І від них я собі залишив тільки оці речі. Ремфонд. Якщо десь зламаються на інших, то у мене буде на заміну. Оці ось жодна не поламалася, показують себе пристойно. Такі еластичні і достатньо міцні. І я придбав двох різних конфігурацій. <clears throat> Аналогічні до цих і ось такі. Про ціну не скажу, але у цих принаймні є імена. Це у нас Miltec Professional. Це я знімаю відео, з-поміж іншого, також для себе, так само, як в моїй роботі. Важливо робити відеофіксацію цих речей, щоб у подальшому, коли я схочу порадити комусь або сам піти придбати, я міг відкрити відосик і подивитись, що оці, наприклад, були добрі, оці, наприклад, були недобрі. Вони обидві Miltec, я бачу. Оці ось такі, оці ось такі. І що я для себе, які маю на тепер очікування? <clears throat> Оця геометрія у мене не викликає натхнення. Чому? Тому що багато ти, коли так в бік або там діагональю якось там ведеш коліном, то отут теж чимало чого зачіпляється. Тобто вони чіпляються не тільки звідси або звідси, вони також чіпляються звідси і звідси. Так, причому в обидвох напрямках. Тобто ти машиною лазиш догори донизу, дерева, кущі, і тобі чіпляються гілки як сюди, так і сюди. Це я просто взяв для експерименту подивитися, скільки протримаються ось ці точки кріплення, яких тут шість. Тут шість і тут шість. Ці ж наколінники, можемо бачити, вони іншого, іншої форми. Тут вісім точок кріплення. Відповідно, найбільші кишені, які мають чіплятися, це ось знизу, але я так розумію, вони не могли цього уникнути, бо їм потрібна все ж таки якась еластичність, мабуть. Хоча тут можемо бачити знизу і згори кріплення, так? Тобто тут вони обійшлися без еластичності. Подивимось. І згори. Тому я почну випробування з ось цих. Подивимося потім результати. Після чого перейду на ось ці. О, обидві пари мають швидкий роз'єм. І ще важлива річ, це з мого власного досвіду і не тільки з мого. До речі, це цікаво також почитати в коментарях, хто який має досвід з цього приводу. Вони з заводу від виробника, ну, з майстерень там, так, ідуть скріплені ось так. Але це кріплення, воно, повторюся, з мого власного і не тільки мого власного досвіду, показує себе непрактичним, бо так вони все одно з'їжджають. Відповідно, на сьогоднішній день я такий тип наколінників, як е, встановлюю. Я їх встановлюю навхрест, тобто ось таким чином.
Тоді дві гумки тримаються саме на колінному суглобі, і вони прив'язані до нього. Бо я повторюся, згори і знизу, коли ну, воно сповзає, воно просто постійно сповзає само по собі. Як тому зарадити, я не знаю. А ось так воно майже не сповзає. Воно тримається набагато краще. Ну, при тому, що там не треба чавити, душити там ці м'язи, судини і все на світі. Ні, воно так тримається набагато краще. Чому вони з заводу так не фіксують, тим самим спонукаючи людей випробувати такий спосіб, ну, я не знаю. Але я ношу ось так і поки що приводів розчаруватися в кріпленні навхрест не мав. Діліться досвідом в коментарях. Це допоможе, такі відео допоможуть нашим побратимам не викидати гроші на мотлох, бо жадібний платить двічі, а придбавати одразу належної якості речі, які їм слугуватимуть, ну, я не знаю, для, для наколінників мови нема. У нас завжди є баланс між там зламати наколінник чи пошкодити ногу. Так? Тобто, ну, умовно кажучи, зробити абсолютно міцні наколінники, якими ти десь зачепишся, будеш на них висіти, не зможеш там відірватися, і тебе там намотає на гусянку, воно, звісно, теж неадекватно. Але, ну, два тижні для наколінників за от моїх навантажень, ну, я думаю, це мало. Я думаю, це мало і погано. До того ж, ну, треба розуміти, що не те, що вони там тринадцять днів з чотирнадцяти трималися купи, а на чотирнадцятий взяли і розсипалися. Ні. Вони от потроху, потроху отак от розвалювалися, розвалювалися. Тобто, умовно кажучи, вже через один тиждень користуватися ними було сумно. Тому що, ну, ви ж розумієте, відлетіла одна штука, все, вона починається чіплятися за все на світі. Відлітає друга, вона ще ще більше чіпляється за все на світі. От. Тобто, отакі от, ну, за п'ятсот гривень з військторгу чи ринку абсолютно не раджу. Ну, не раджу. Це, це школярикам там, я не знаю, на якісь паради ходити. Подивимось, як себе ці покажуть. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.